Доброго дня, діти! Послухайте віршик. На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон сто один люди знають. І в разі пожежі завжди викликають. Діти, пожежників іще називають вогнеборцями, тому що вони борються з вогнем і завжди перемагають його. Перемагати вогонь пожежникам допомагають спеціальні предмети: одяг, який захищає від жару та вогню, та приладдя. А особливо потрібен пожежникам шланг, з якого ллється вода. Бо саме водою можна загасити будь-який вогонь. Тому сьогодні, діти, я вам пропоную допомогти пожежникам і виліпити шланг із водою. Для цього нам потрібна дощечка. Я ще пропоную вам взяти для того, щоб викласти шланг, пропоную взяти картон або папір. І, звичайно, нам потрібен буде різнокольоровий пластилін. Пластилін будь-якого кольору. Шланг можна зробити і зеленим, і червоним, яким ви захочете. Я взяла жовтий пластилін. Я хочу його зараз розім'яти і зробити таку довгу качалочку, тобто сам шланг. Він буде довгий і тонкий. Його можна спочатку розім'яти і розкачати ось так між долоньками, а потім уже для зручності можна розкачати ось так на дощечці прямими рухами. Прямий, прямий рух і назад, прямо і назад. І ось так ми розкочуємо і робимо рівненький такий шланг наш. Подивіться, довгий і рівний. Тепер уже нам можна згорнути його як захочеться. Наприклад, коли шлангом не працюють, його згортають ось так. А коли він потрібен для роботи, його розгортають, приєднують до резервуару з водою і починають працювати. Діти, шланг гофрирований. Це означає, що на ньому є ось такі насічки. Для чого це робиться? Гофрирований шланг дуже легко згортається і розгортається. Він дуже зручний в роботі. Тому ми зробимо ось такі надрізи. Ось тепер у нас уже дуже схоже на шланг. А тепер зробимо наконечник. Він, накінечник цей, цей зроблений з металу. Можна зробити сірого, чорного пластиліну. Я взяла коричневий. Треба його розкачати ось так між долоньками, пальчиками. І приліпити ось тут, де починається сам шланг. З оцього накінечника поступає водичка. Водичку ми зробимо із синього або блакитного пластиліну, який у вас є. І треба його розділити на декілька частинок невеличких. Так, це буде литися наша водичка. І тепер розкочуємо між пальчиками наш пластилін блакитний і робимо водичку, яка тече. Ось так. Приєднуємо до накінечника шлангу. Ось так. Ось у нас водичка. І ще. Води можете зробити скільки хочете. Хочете довгі качалочки зробити, хочете короткі. Це буде все правильно. Але водичка повинна вся литися із однієї крапочки нашої, ось так, з накінечника нашого. Так, розкочуємо так між пальчиками і робимо. Ось так у нас вже вийшла вода. Погляньте, лється водичка вже. Уже можна гасити полум'я, подивіться. Ось так. Ось так. Погляньте. Я вважаю, що ми чим змогли, допомогли пожежникам. Ми зробили для них новий шланг, з якого дуже добре лється водичка. І водички дуже багато. Тому, діти, я вам пропоную теж допомогти пожежникам і зробити такий шланг з водою.